Сьогодні ми поговоримо про те, що можна продавати на eBay і як вибрати найбільш підходящі товари для успішної торгівлі. eBay – це міжнародний торгівельний майданчик з мільйонами активних користувачів по всьому світу, де можна продавати практично все – від нових товарів до антикваріату. Головне – знайти свою нішу. Якщо ви тільки починаєте, то варто звернути увагу на кілька популярних категорій. Наприклад, електроніка завжди залишається в топі продажів. Це смартфони, аксесуари, навушники або навіть відновлені гаджети. Такі товари приваблюють велику кількість покупців, особливо якщо ви пропонуєте конкурентні ціни. Інший затребуваний сегмент – це мода та аксесуари, брендовий одяг, взуття, сумки, годинники або навіть вінтажні речі часто шукають саме на eBay. Якщо у вас є унікальні товари або ексклюзивні колекції, це може стати вашою перевагою. Не менш популярною є категорія товарів для дому та інтер'єру. Унікальні предмети декору, ручна робота, кухонне приладдя та меблі – все це часто купується міжнародною аудиторією. Особливу увагу варто приділити традиційним національним товарам, вишиванкам, декоративній кераміці, прикрасам ручної роботи або екологічно чистим продуктам. Покупці з інших країн часто шукають щось унікальне, що підкреслює культуру і традиції. Якщо ви хочете торгувати чимось рідкісним, колекційні товари та антикваріат – це теж перспективний напрямок. Монети, марки, вінтажні іграшки або рідкісні книги знаходять своїх покупців на eBay. Важливо пам'ятати, що успіх на eBay залежить не тільки від вибору товару, а й від правильної стратегії. Якісні фотографії, докладні описи та конкурентні ціни допоможуть виділитися серед інших продавців. А для ефективного управління доставкою краще скористатися послугами Western Bid. Отже, eBay пропонує безліч можливостей для продажу найрізноманітніших товарів. Обирайте те, що ви знаєте і любите. Тестуйте різні ніші та масштабуйте свій бізнес.